Згідно з регламентом прийнято рішення про те, що готується до другого читання за скороченою процедурою, і тому збираються правки до цього законопроекту до п'ятниці. Ну, можу сказати також, що от я тільки що розмовляв із комітетом. Станом на зараз досі ще немає жодної правки, але зазвичай в Верховній Раді, я думаю, що лавина правок піде до нас десь середа-четвер і, можливо, навіть п'ятниця до кінця дня. Планується попередньо, що в вівторок, наступний вівторок, відбудеться засідання комітету, на якому будуть розглянуті ці правки, будуть складені таблиці. І після цього, за попередніми, скажімо так, домовленостями, ми виходимо на четвер, на наступний четвер мається на увазі, на голосування закону в другому читанні і в цілому. Також хотів би сказати, що протягом вихідних мені довелося спілкуватися з представниками всіх фракцій парламенту. Хотів би сказати, що станом на зараз, в всякому разі, нема ні в кого бажання валити цей законопроект, нема ні в кого бажання завалювати комітет тисячами правок, тому що ми знаємо, що є технологія, коли вноситься кілька тисяч правок, і, в принципі, це фізично неможливо просто в короткі терміни їх всі розглянути, їх всі передивитися. Тому хотів би сказати, що в парламенті в цілому є абсолютно конструктивний настрой, є бажання цей закон справді приймати наступного тижня, і я думаю, що ті побоювання, які попри все ще досі існують, що буде спроба завалити його в другому читанні, все ж таки є, я думаю, що вони не справдяться. Я сподіваюся, що вони не справдяться. Тобто всі шанси на те, щоб ми його проголосували в другому читанні наступного тижня, є. Найгірше, я хотів би сказати, що може бути зараз при обговоренні, це коли ми почнемо говорити не про реальні суттєві поправки, а війдемо знову в дискусію, наскільки цей закон відповідає баченню тих чи інших експертів, розумінню відкритості списків. І коли ми почнемо говорити, що це відповідає там на 42% чи на 74%, і ми потонемо в неконструктивній теоретичній дискусії, яка не має нічого спільного із виборчим процесом. Хотів би також сказати, що треба розуміти, що у нас дуже мало часу до виборів. Насправді дуже мало часу, і ця модель, яка вибрана, вона дуже спрощує всім життя, тому що вона не ламає ні структуру виборчого процесу, який звичний для українців, і тим більше вона не є чимось новим для українців. Тобто, по суті, да, звичайно, ми, очевидно, будемо виходити на якісь певні, будемо шукати певні політичні компроміси. Наприклад, ну, я там зі своєї сторони можу сказати, що блок Юлії Тимошенко висовував одну із своїх поправок. Це поправка про те, що всі списки всіх рівнів має затверджувати вищий орган партії, тобто з'їзд.
Очевидно, все ж таки, блок Юлії Тимошенко має право на подібне твердження, тому що ми всі пам'ятаємо ситуацію, коли в Київській області свого часу просто партію позбавили партійного осередка, обласного осередка. Тобто, можливо, такі компроміси ми будемо шукати, і я думаю, що такі компроміси ми будемо знаходити. Да, і щодо політичної реклами, хотів би зразу сказати ремарку. Ми можемо багато говорити про те, що політична реклама – це неправильно, що вона не повинна бути платною, що телевізор не повинен показувати, що дискусії повинні бути на вулицях, а не в телевізорі. Але станом на сьогодні давайте чесно скажемо самим собі, що ми просто заженемо цю частину, скажімо так, виборчих бюджетів в тінь. Тобто просто-напросто відміна політичної реклами призведе до різкого чи скачкоподібного навіть збільшення політичної джинси в наших засобах масової інформації. Тому з своєї сторони я буду категорично проти виступати того, щоб ми заборонювали політичну рекламу в ЗМІ.